Брудна вода та часті відключення. Майже щодня жителі з різних районів Ужгорода залишаються без водопостачання. Звісно, такі відключення приносять зайвий клопіт не лише споживачам, а й робітникам водоканалу, які в будь-яку погоду мають ліквідувати аварію на водогонах міста.
Маємо двісті вісімдесят шість кілометрів наших балансових мереж по місту. Більше половини знаходяться вже поза межами експлуатації, тобто вони, вони є аварійні. двісті вісімдесят шість ділить на два – це сто сорок з лишнім кілометрів, да, які щоденно потребують заміни, а ми можемо лише ремонтувати. Тому кожен божий день робота підприємства починається з тих аварійних ситуацій, проговорювання, направлення аварійних бригад, першочергові, другорядні, для того, щоб ми змогли цю водичку подавати людям і максимально швидко усунути ці всі недоліки для забезпечення містян водою.
Щодо брудної води у кранах ужгородців, директор підприємства додає, такою вона може бути після проведення ремонтних робіт, тобто це механічний бруд.
Ми витримуємо зараз показники якості по санпіну, тобто вода в систему подається якості питна вода. Є питання щодо вторинному забрудненню вже в розподільчих мережах, в тому числі і внутрішньобудинкових, які також на, на сьогоднішній день, можливо, відсотків десять лише житлового фонду замінені внутрішньобудинкові мережі, всі інші є старі.
Востаннє тарифи на водопостачання та водовідведення переглядались у дві тисячі двадцять другому році. Наразі він для ужгородців встановлений на рівні сорока двох гривень вісімдесяти шести копійок за кубічний метр. Плановий розрахунок тарифу, який водоканал міста Ужгород подав до ен ка ер ка пе, передбачає підвищення вартості послуг на п'ятдесят один відсоток, та його не затвердили.
Ми, як підприємство, звернулися з позовом до адміністративного суду в місті Київ щодо вчинення дій, покладених на регулятора, саме встановлення економічно обґрунтованого тарифу на двадцять четвертий розрахунковий рік. Підприємство наразі збиткове. За двадцять третій рік за три квартали маємо близько двадцяти двох мільйонів гривень прямих збитків. По платежах по населенню дебіторка складає за сто двадцять мільйонів гривень.
Частину коштів підприємству відшкодовує Ужгородська міська рада. Та цього замало, аби покрити борги. Якщо тариф надалі залишатиметься на нинішньому рівні і не буде повного відшкодування збитків, підприємство може збанкрутувати.